Вітаю вас, шановні аграрії, на каналі AVERS-AGRO. З вами менеджер Денис. Сьогодні прибули ми до Житомирської області в ПСП Сокільчани і привезли сюди дві шлейфові борони Green Way 9 метрів по ширині захвату. В цьому відео я вам покажу, як саме ці борони збираються в робоче положення. І також розкажу вам про технічні характеристики саме цих борін. Також хочу розповісти стосовно рами нашої шлейфової борони, з чим ще її можна поєднати, окрім шлейфових борін. Ось так це діло все виглядає. Зараз наші дві шлейфові борони Green Way знаходяться в причіпі. Будемо відвантажувати та збирати їх до робочого положення. Ну що, шановні аграрії, вже ми зняли першу раму шлейфової борони Green Way 9 метрів від компанії AVERS-AGRO. Ось вона знаходиться позаду мене. Зараз встановлюємо бокові колеса на крила. Будемо чіпляти кріплення під шлейфові борони. Також в цьому відео, якщо все піде добре, бо багато було осадків ось на цьому тижні, то ми поїдемо, попрацюємо нашою шлейфовою бороною. Це якщо все буде гаразд. Стосовно гідравліки. Гідравліку ми використовуємо від компанії Гідросила. Два таких циліндра на розкладання крил і два циліндра на підіймання і опускання рами. Також у нас рама може копіювати рельєф. Тут ось таке з'єднання є, яке можна також змащувати, і показано місця для змащення. Ось такі у нас бокові колеса встановлюються. Також за потреби ми можемо встановити ось таке бокове колесо для утримання крила. А по стандарту у нас йдуть ось такі бокові колеса. Це у нас іде трос для тримання рами при роботі.
Ось вже і під'їжджає наш трактор New Holland. Буде працювати з нашою бороною. Наскільки мені відомо, у нього 210 кінських сил. Зараз будемо чіпляти, розкладемо раму, будемо вішати кріплення для шлейфових борін. Складаємо, розкладаємо раму зараз. Прокачало, тепер все працює гарно. Поки знімаємо посилені секції, виставляємо їх в пасивне положення. Тобто стояти вони будуть ось під таким кутом. Це у нас агресивне. Це у нас, до речі, зараз покажу, вже 202 борона 9 метрів. А тепер вже знімаємо звичайні секції по 16 рядів кожна. Тобто 16 рядів шлейфова борона. Шириною захвату 9 метрів. Ось хлопці вже виставили кріплення для шлейфових борін. І зараз виставляють їх по розмірам. І будемо чіпляти вже самі шлейфові полотна до рами, і в принципі борона вже готова буде до роботи. Ну що, рама вже повністю зібрана до робочого положення. Ось так вона виглядає в робочому положенні. За колесами трактора встановлені посилені секції. Два ряди по 8 рядів кожна. Ось так все воно виглядає.
Ще трішечки і поїдемо, попрацюємо і показати вам, шановні аграрії, як вона робить свою роботу, як закриває вологу і працює наша шлейфова борона Green Way 9 метрів по ширині захвату. Також на початку відео я казав те, що хочу розповісти вам стосовно нашої рами 9-метрової шлейфової борони Green Way. От, що ще можна з нею зробити? Дивіться, це універсальна рама, така ж сама рама використовуємо ми на ротаційних боронах. Тобто, можна сказати, це трансформер. Чого саме так? Тому що замість шлейфових борін на неї можна встановити ротаційний робочий орган. Тобто робочий орган ротаційної борони. І працювати нею як ротаційною бороною. Тож, шановні аграрії, у кого є вже така рама 9 метрів, і ви плануєте купити собі ротаційну борону у нас або ще у когось, не треба спішити і можна звернутися до нас і замовити робочі органи і встановити саме на цю раму. І так працювати. Ви заощадите як мінімум на рамі. Також, шановні аграрії, ми не були ще так близько до наших конкурентів, які також виготовляють шлейфові борони в Україні. Позаду мене знаходиться шлейфова борона А3Tech 18 метрів по ширині захвату. І в руках у мене наш зуб нашого власного виробництва від компанії avers agro. Зараз зробимо порівняння. На бороні, кажуть, напрацювання до 3000 гектарів, як сказав мені фермер. От, і зараз ми порівняємо, як виглядає наш зуб в порівнянні з конкурентами. Зараз підійдемо, мабуть, давайте задні секції візьмемо. Ось. Тут у нас зуб взагалі не схожий ні на Макфарлейн, ні каплі, як я бачу. У нас, щоб ви розуміли, зуб аналогу марки Макфарлейн, який пліч-опліч конкурує і може зробити до 10 тисяч гектарів і більше напрацювання. Тепер порівнюємо, як виглядає наш зуб і як виглядає ось цей зуб. Також тут видно якісь, що він не ножовидний, як у нас. У нас зуб ножовидної форми, ромбічний. Можете подивитись, отак виглядає.
Тобто він набагато краще розрізає землю, розбиває грудку, ніж ось такий зуб. Ну, по довжині з цим зубом просто працювали, ну, плюс-мінус вони однакові. Ось. Ось тут, я думаю, буде найкраще порівняння. Ось, можете подивитись. Отак виглядає зуб після 3000 гектарів. І також у нас на каналі є відео, як виглядають наші зуби після напрацювання 10 тисяч гектарів і більше. Також у нас є така фішка, це зміна кута нахилу атаки за допомогою шайб. Тут такої фішки немає. Тобто у нас можна поставити зуби, щоб прямо стояли за допомогою шайб, або під іншим кутом. Тобто 6, взагалі 6 кутів атаки. От. Ну, а принцип майже той самий, також стоять замки, як і на наших шлейфових боронах Green Way 18 метрів. От, але у нас немає ось таких бокових колес, тому що у нас все гідрофіковано і можна, ну, вони не потрібні взагалі. У нас вони на гідравліці, можна їх так виставити, що це будуть як і транспортні колеса, так і при роботі. Ось так, шановні аграрії. Все вона після 3 років роботи. От. І напрацювання 3000 гектарів. Тобто в рік вони роблять 1000. Ну що, складаємо. І ось так вона виглядає, шановні аграрії.
Ось вона і в транспортному положенні. І зараз ми їдемо на поле, попрацюємо і покажу вам її я в роботі, як вона виконує свою роботу і закриває вологу. Їдемо вже на поле. Що, приїхали на поле вже і зараз будемо працювати нашою шлейфовою бороною. Розкладемо. Ну тут, звісно, вже закрили вологу, але подивимось, як покаже наша шлейфова борона, який буде результат. Зараз розкладаємо. Ну що, розклали.
They say I'm young, they say I'm dumb, but what they don't know, it's where I've been and who I am, all the ways I've grown. Blood and the sweat, tears and regret, made me hard as stone. On my own, on my own. Put the work in, yeah, I earned it. It's my destiny. Yeah, I'm on top, can't be stopped. Shooting my shot, oh, oh, oh. Yeah, I'm the one, I'm a legend. Get what I want, oh, oh, oh. Yeah, I'm on top, can't be stopped. Shooting my shot, oh, oh, oh. Yeah, I'm the one, I'm a legend. Get what I want, oh, oh, oh.
Ну що, шановні аграрії, ви могли побачити, як працює наша шлейфова борона Green Way 9 метрів по ширині захвату. От. Ось такий ефект після неї залишається. Вся земля пухка дуже. І можна відразу заходити сівалкою і сіяти. Вологу закрили, а тепер можна і відпочити.
Yeah, I'm the one, I'm a legend. Get what I want, oh, oh, oh. Put the work in, yeah, It's my destiny.
Опа, і закриваємо.
Yeah, I'm on top, can't be stopped.
Готово. Ну і поставлять її на зберігання, бо в цьому господарстві вже закрили вологу. І попрацює вона на всю потужність вже в наступному році. Ось уже збираємо другу шлейфову борону Green Way 9 метрів. Зняли раму, розклали. Ось трактор той самий, все те саме. І точно так само збирається вона. Вже вечоріє, а ми дозбируємо нашу другу шлейфову борону. Вирішив хлопцям трішки допомогти, щоб швидше впоратись. Зараз розкладаємо кріплення для шлейфів. Ну що, шановні аграрії, другу шлейфову борону Green Way 9 метрів вже зібрали. Зараз складаємо і буде вона чекати свого часу, а потім вже поїде в поле закривати вологу.
Це зуб'я запасні.
Підіймаємо. От і все. Компанія AVERS-AGRO впоралась зі своєю задачею. Поставили дві шлейфові борони Green Way по 9 метрів кожна і 16 рядів шлейф. Ну що, шановні аграрії, в цьому відео ви могли побачити, як працює наша шлейфова борона Green Way 9 метрів по ширині захвату. І з чим її можна також ще об'єднати, а саме з ротаційною бороною.
Хто хоче собі замовити таку ж саму або іншу шлейфову борону від компанії AVERS-AGRO, звертайтесь за номером, вказаним під цим відео. Вам, шановні глядачі, дякую за увагу. Не забувайте залишити свій коментар і поставити вподобайку під цим відео. З вами був менеджер Денис. Всього найкращого.